Добрий день, шановні українці! Мене звати Руслан. Я представляю окремий батальйон територіальної оборони, військову частину А7329. Деякий час тому було відкрито збір для відновлення техніки, спорядження нашого батальйону. Багато хто з вас відгукнулися на наш заклик та допомогли нам.
Сьогодні ми передаємо першу частину необхідних речей для військової частини: резина, акумулятори, редуктор, фільтри, а також дрон.
Ми щиро вдячні за отримані речі, особливо за цей дрон, який допоможе нам у виконанні завдань. Дякуємо вам.
Дякую, дякую, дякую. Долучайтеся до нашого проєкту, він нам допоможе наблизити перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Наш контрнаступ, якого так боїться ворог, триває. І нам також потрібна допомога для подальшої ефективної роботи. Тому прошу доєднатися до оголошеного збору та допомогти нам у підготовці. Разом ми сильні, поборемо. Слава Україні!